Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, сьогодні ми продовжимо говорити на тему, яку е, різноманітна, е, скажімо так, блогерня на зарплаті Подоляка і Офіса президента любить висміювати. Мовляв, ха-ха-ха, посмотрите, проклятий порохоскот і агенти Кремля тільки й можуть роздувати всякі нісенітниці про нашого президента, замість того, щоб всі з'єднатися в боротьбі. Ну і далі різноманітний інший словесний енурез. Про що йде мова? Ну, дуже просто, друзі. Е, власне, те, про що і ми в наших програмах постійно говоримо, історія дуже проста. Про те, що е, по великому рахунку з перших своїх днів перебування на посаді президента Володимир Зеленський прагнув, е, скажімо так, все більших повноважень, ніж у нього були згідно Конституції. Ну, після того, як мудрий український нарід подарував йому монобільшість в Верховній Раді, по суті, узурпація влади в країні набула одразу величезних масштабів. Ми, звичайно, згадуємо про те, що, по суті, Офіс президента перебрав на себе реальне управління державою, і Кабінет міністрів, який, згідно Конституції, є, по суті, головою виконавчої влади і одним з важливих центрів цієї влади, перетворився на чисту фікцію. І, чесно кажучи, я от просто впевнений, що більшість з вас зараз не згадає купи прізвищ різних міністрів. А тому що нема сенсу їх навіть їх пам'ятати, тому що вони ніяких рішень не приймають, рішення приймаються на Банковій, всі це прекрасно розуміють і всі це прекрасно знають. І от, власне кажучи, ця історія з узурпацією повноважень, з постійними порушеннями Конституції, які робив Зеленський з цим в стилі «взяв під особистий контроль», да? Так от все це буяло квітневим цвітом, як то кажуть, ну, але, звичайно, особливо все це розвинулося з моменту, коли почалося широкомасштабне вторгнення. В країні у нас, як ви пам'ятаєте, воєнний стан, і тому, відповідно, по великому рахунку, президент Зеленський має і так, по суті, повноваження, ну, як верховний головнокомандувач під час воєнного стану щонайменше. Плюс це те, що він собі заграбастав до цього. І от, здавалось би, всі це розуміють, всі про це говорять, що от, там атакують місцеве самоврядування, вже підім'яли під себе всі правоохоронні органи, в Міністерстві оборони сидять люди, які роблять все, щоб, не дай Бог, армія не відчула, що вона що сама вирішує і так далі. Ну, тобто, це те, про що ми з вами постійно говоримо. От. Але, ну, здавалося, що це, типу, ну, якісь такі речі, ну, типу, знаєте, які, ну, звичайно, всі це розуміють, але зайвий раз про це говорити, якось ці тенденції називати з боку самої влади, ну, це трошечки, як, ну, що не менше, тупо, напевно, да? Ну, але ж ви розумієте, друзі, що у нас є <laughs> прекрасні люди в партії «Слуга народу», які мають великий інтелект, тому вони вже настільки, скажімо так, борзіючі, вони вже не бояться ці речі називати своїми іменами. І, по суті, швидке сповзання України до автократії, вони це починають публічно називати. До речі, потім, коли черговий раз наші західні партнери почнуть уже Не в плані рекомендацій, лайт-рекомендацій, а прям так, знаєте, з ножем у горло вимагати від нас проведення якихось виборів, навіть в умовах, коли ці вибори провести дійсно дуже складно і проблематично, не забудьмо подякувати і от таким от персонажам, які е, от таке ляпають своїм язиком. Власне, то про кого ж ми сьогодні говоримо і про що сьогоднішнє відео, друзі, нарешті. Вибачте за такий довгий вступ, але мені здається, він був потрібен. А говоримо ми сьогодні, друзі, про такого феєричного персонажа з влади зелених, якого звуть Олександр Корнієнко. На секундочку, це перший віце-спікер парламенту і, звичайно, нардеп від «Слуги народу». Ну, це людина, яку, напевно, він реально зажив собі просто супернародної популярності, хоча я цілком допускаю, що мем то всі знають, а от хто його автор, може хтось позабув. Ну, я нагадаю, друзі. Я думаю, всі прекрасно пам'ятають цю сакраментальну фразу «Баба да, баба да, ну вона така робоча, як корабельна сосна». Пам'ятаєте, да, цю фразочку, яку сказав цей кхм, діяч, наш великий державний, подейкують не дуже тверезому стані, перебуваючи в місті Миколаїв, якщо мені пам'ять не зраджує, спілкуючись ем, з ще одним е, великим діячем епохи Володимира Зеленського на прізвище Давід Арахамія. От. Но давайте все-таки не забирати лаври у пана Корнієнка. Про корабельну сосну і бабу да сказав саме він. Ну, більш такі прискіпливі і е, вдумливі, а може ті, у кого є інституційна пам'ять, глядачі пам'ятають, е, як цей персонаж, ще до того, як він став народним депутатом, е, сидить е, з гітаркою разом з таким е, теж, до речі, народним депутатом Антоном Санченком і співає пісню е, про «Кровосиси страны, вы с народом равны, снимай штаны, дальше действовать будем мы». Да. Ви можете погуглити і дуже легко це відео знайти. Ну, в общем, ви бачите, що людина давно показувала свій хист державного діяча, інтелектуала, людини, яка вміє в потрібний момент, в потрібний час сказати речі, які потім буде пам'ятати і обговорювати вся країна. <laughs> В общем, господин Корнієнко – це майстер слова. І от цей майстер слова черговий раз довів своє шикарне вміння. Отже, на днях у нас відбувався такий собі форум «Диригенти змін» в Києві, де було присутньо багато різних людей, от, і в тому числі пан Корнієнко, який додумався під час дискусії на тему, яким же має бути от в майбутньому там система державного управління в Україні, заявити наступне. Я цитую пана Корнієнка. Ми зараз тестуємо модель переходу від парламентсько-президентської держави до президентської з сильним президентом.
Ні-ні, друзі, вам не почулося. Це каже <laughs> людина з партії, яка розказує, що ми хочемо в Є С, ми хочемо в НАТО. Ну і тому давайте ми, коротше, поміняємо схему країни. <clears throat> Найцікавіше, друзі, взагалі-то всю цю історію спочатку розповсюдила депутатка Київради пані Вікторія Пташник. Корнієнко це в жодному разі не заперечив. Мало того, на своїй сторінці, потім, коли до нього прийшли люди і спитали, а що сіє означає, він почав типу отползать і написав наступне. І де тут, що я планую дати повноваження? І як взагалі я їх можу дати? Я навіть зміни в Конституцію самотужки не можу запропонувати. Потрібна допомога ста сорока дев'яти колег. Мова йшла про те, що зараз під час воєнного стану це відбувається, адже президент – це верховний головнокомандувач, і під час війни його роль посилюється. Коротше, почав типу з'їжджати з базара після того, як ця фраза різко пішла в народ. Ну і всі її зрозуміли дуже чітко і зрозуміло. Те, що Офіс президента і ті люди, які оточують Володимира Зеленського, мають чіткий план, по суті, узурпації влади. Він і так відбувається прямо зараз. Ми прекрасно бачимо, як Андрій Єрмак за допомогою своїх подручних, по суті, поставив під свій контроль майже всю, всі абсолютно системи управління в нашій країні. Правоохоронні, судові, адміністративні. От зараз, я ж кажу, вони займаються тим, що ламають повністю шию місцевому самоврядуванню. І скільки б нас не бісили стадіони і бруківки, ви маєте розуміти, що коли мова йде про забирання податку на Пе Де Ф О від військових з місцевих влад, мова йде ну в жодному разі не про встановлення ніякої справедливості. Ні. Мова йде про те, щоб просто вирвати у місцевого самоврядування зуби, щоб, як в старіночку, мери, керівники облрад і так далі, якщо вони не свої, змушені були приповзати тільки що не на колінах до Офісу президента і просити бабло. От і все, друзі. До речі, я хочу нагадати, що взагалі от ту систему, яка зараз у нас де-факто склалася, а господин Корнієнко у нас прямо говорить, що було б непогано це де-юре розвинути. Ну, в принципі, я хочу нагадати господину Корнієнку, особливо людям, які підтримують подібні речі, що, в принципі, ми вже кілька разів будували країну з сильною президентською владою. Напевно, найпершою такою спробою це була спроба побудови такої країни імені Леоніда Даниловича Кучми. Закінчилася ця спроба, в тому числі <clears throat> вбивством Георгія Гонгадзе, початком великих опозиційних акцій «Україна без Кучми», які потім призвели до того, що в результаті все це привело до помаранчевої революції. Після якої, як ви пам'ятаєте, були прийняті рішення про те, що от будь-які сильні президентські повноваження забираються, і ми живемо в парламентсько-президентській республіці. Був ще один персонаж, який дуже хотів повернути собі сильну президентську владу. І мало того, він це зробив, друзі. І зробив він це в дві тисячі десятому році, в квітні місяці, коли Віктор Федорович Янукович став президентом, він за допомогою свого подручного Андрюшеньки Портнова і його зв'язків в суддівській системі, зміг провернути рішення Конституційного суду, яким йому повернули повноваження дев'яносто шостого року Леоніда Кучми, тобто сильну президентську владу. Далі, я думаю, мені не треба вам нагадувати, до чого це призвело. Призвело це в результаті до прямої державної зради, до Революції Гідності і до війни, яка триває у нас до сьогоднішнього дня, і в якій загинули вже сотні тисяч людей щонайменше. А, і знаєте, от напевно найцікавіше, що вже стільки було проговорено, що насправді українці, не, да, вони можуть голосувати за персону, але тим не менше ми все-таки є дуже демократична нація, ми не любимо ніяких там диктаторів, вождей, ми все-таки завжди любимо, щоб була якась паліативність влади, щоб була завжди полівекторність і так далі. Но, ви ж розумієте, Володимир Зеленський – це людина з абсолютно автократичним мисленням. Плюс ви розумієте, що завдяки тому, як склалася ситуація, його оточують люди, які тільки підживлюються це в його мізках. І тому ми можемо не сумніватися, що ця людина вже давно живе в світі, де, по суті, государство – це я, як казав колись Людовік чотирнадцятий. Ну, і от щодо заяви господина Корнієнка, ну, я повторюся, просто ця людина, ну, всім своїм дуже недовгим, і сподіваюсь, він довгим і не буде, шляхом в політиці показала, що він, ну, скажімо так, просто іноді не розуміє, де що треба говорити, і тому в нього просто на цьому форумі вирвалося з його уст те, що просто обговорюється в найближчому оточенні Зеленського. Звичайно, Корнієнко явно не входить в найближче оточення Володимира Олександровича. Думаю, що через рівень свого інтелектуального розвитку, ж вибачте, будь ласка, його просто туди не допускають. Це не говорить про те, що там інші, ті, хто там перебуває, великі інтелектуали, просто, ну, у порівнянні з ними господин Корнієнко зі своєю корабельною сосною Бабада і напряму ляпанням про свої потаємні плани, ну, це навіть для <laughs> Єрмака і Ко забагато. Тим більше там потрібні, хай тупі, але ті, які не будуть зайвого ляпати, а просто будуть мовчки виконувати те, що їм спускають з Офісу президента. Ми можемо в будь-якому разі бути впевненими, що от те, що ми щойно почули, це не випадковість. Ясна справа, що Корнієнко вже відползає, вони будуть розказувати, що його неправильно зрозуміли, вирвали з контексту. Ні, друзі, все правильно ми зрозуміли. Вони з вустами свого найрозумнішого представника просто-напросто в черговий раз продемонстрували, що є на меті Володимира Зеленського. А мета у них вкрай проста. І я впевнений, що вони з задоволенням би а, повернулися до тих планів, які колись мав Віктор Федорович Янукович, який, нагадаю, сподівався побути двічі президентом, після чого президентом мав стати, наприклад, його син. А я не здивуюся, якщо в сумрачних мізках політтехнологів Банкової вже зараз народжуються ідеї типу Володимир Олександрович виграє тріумфально і другий раз вибори, а після цього вони починають розкручувати на наступного президента Єрмака, або Олену Зеленську, або вони придумають кого.
Е, я впевнений, що, звичайно, так не буде, але, тим не менше, я не сумніваюся, що саме подібне планування уже наповну працює у цих людей. І я не сумніваюся, що те, про що проговорився товариш Корнієнко, це абсолютно не випадковість в тому сенсі, що вони навіть... Не, у них немає ніякого конкретного плану, поза як вони просто не здатні патологічно до будь-якої системної роботи, ні в силу інтелектуального розвитку, ні в силу свого досвіду шоу-бізового, де вони мислять проектиком і осванюванням денежек. От, тому ми маємо такі от прекрасні кульбіти і викрутаси нашої дипломатії, так званої. От. Але я не сумніваюся, що е, є, у них є тільки один дуже важливий план. Вони хочуть підім'яти під себе, поки що неформально, а далі формально якомога більша кількість повноважень, щоб їх особисто всі рішення приймав президент. І якщо вам здається, що, а, скажімо так, вони не будуть цього прагнути прямо зараз, ви дуже сильно помиляєтеся. Хтось мені скаже, ну як це так, під час воєнного стану ж не можна вносити зміни до Конституції. Я скажу, так, це правда, так написано в нашій Конституції. Але проблема в тому, що Володимир Олександрович Зеленський на Конституцію клав з перших своїх секунд перебування в кріслі президента. Давайте ми згадаємо всю цю історію про перевибори Верховної Ради, які були спеціально призначені якомога раніше, щоб на хайпі від свого президентства взяти якомога більше голосів. Ви ж прекрасно пам'ятаєте, що тоді була придумана історія про те, що тіпа нема коаліції, тому, значить, давайте перевибори. Я нагадаю, що в нинішньому парламенті, по великому рахунку, ніякої монобільшості вже давно не існує, по факту мінімум роки два з половиною. Давайте згадаємо, коли з'явилася так звана група Разумкова, коли Разумков почав ще десь влітку двадцять першого року, та навіть раніше, ну але з літу, з літа так точно грати вже окрему свою гру. По суті, у партії «Слуга народу» вже не було голосів для голосування за будь-чого. Ця ситуація продовжується і навіть, я б сказав, погіршується для них і до сьогоднішнього дня, коли, як ми вже з вами спілкувалися в нещодавному відео, вони постійно змушені використовувати голоси ОПЗЖшників колишніх і ті, яких там, як у них там постійно забуває яке черне дерьмо, як вони переймували свою фракцію. І вони тому їх і не сажають, і Льовочкіних, і Бойків. Чому? Ну тому що їм потрібні їхні голоси, а без їхніх голосів вони нічого проголосувати не можуть. Тобто, по великому рахунку, ніякої коаліції в парламенті вже нема давно. Однак, як ви розумієте, це нікого не змушує до розпуску парламенту. Ну і так далі. Я не буду перераховувати всі величезну, просто гігантську кількість порушень Конституції, які постійно дозволяв собі, дозволяє собі робити Володимир Зеленський. Тому всі сподівання на те, що типу він не спробує собі захапати нових повноважень, тому що це не можна по Конституції, ну нічого, вони придумають. Я не сумніваюся, покладуть на прибор з прибором, через Дію проведуть опитування, розкажуть, що це воля всього народу і так далі. Тому, друзі, я насправді хочу навіть подякувати панові Корнієнку. За що? Тому що через свій, скажімо так, не дуже розумний розум, вибачте за тавтологію, да, ця людина просто видала таємні плани цих людей і нарешті вони їх публічно проговорили. Я не сумніваюся, що ці слова, не дивлячись на те, що він там зараз буде отнекиватися і розказувати, що це його неправильно зрозуміли. Ті слова одразу дійшли до всіх, кого треба, до наших західних союзників, які прекрасно насправді без цього розуміли, що Зеленського на меті. І саме через те, що всі прекрасно розуміють, що Зеленський хоче, куди він тягне, в чому суть його всієї політики, саме тому цим викликана глибинна недовіра до нього, особиста недовіра, не до України, а саме до його, скажімо так, поведінки. Всі прекрасно розуміють, що ця людина насправді мислить тільки аплодисментами і обожествленням. І це єдине, що його насправді цікавить. І заради цього е, у нього поруч зібрана відповідна команда людей, е, в першу чергу сам Єрмак, який є продовженням цього бажання і який робить все, щоб це бажання було реалізоване. Ну а для того, щоб воно реалізовувалося постійно, потрібно якомога більше повноважень, і щоб він завжди міг сказати, що це Володимир Зеленський під особистим контролем вирішив, призначив, переміг і все так далі, тому подібне. Так що да, друзі, якщо хтось думає, що ця заява є випадковістю, ви дуже даремно так думаєте, це не випадковість. І ми з вами маємо дуже чітко зрозуміти, що нарешті, давайте ми чітко це скажемо, війна абсолютно не є приводом для згортання демократії в країні. Тобто є речі, які безумовно під час воєнного стану неможливі і їх не можна робити. Але проблема в тому, що влада давно вже перейшла будь-які ті межі, які всі адекватні люди для себе встановили двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Влада давно вже грається в політику, влада давно готується до виборів, влада розбирається руками абсолютно підконтрольних, все більше підконтрольних всіх правоохоронних органів зі своїми противниками, влада повністю узурпувала медіаресурс, влада робить все, щоб узурпувати грошовий ресурс, влада робить все, щоб закрити рота всім тим, хто з нею не погоджується, а тепер вже і настільки охамела, що вже публічно говорить про те, що пора би, так сказати, кодифіцирувати вот це все, що ми тут, так сказати, отримали у виді закончику, щоб у нас Зеленський був президентом главним навсігда. А, тільки вам, друзі, вирішувати, чи це відбудеться, як вільних громадян країни. Але я ще раз підкреслюю, друзі, якщо ви думаєте, що Володимир Зеленський – це людина, яка з тих, хто, умовно кажучи, просто мовчки передає владу і каже, ну я пішов, я ушов, там, я устал. Ні, ця людина так не піде. І не піде вона навіть не через самого себе, а через те, що навколо нього сформувалося дуже токсичне коло людей, тих людей, більшість з яких мають уже давно сидіти у в'язниці за факти корупції, які оприлюднені, доведені, але, ну, ви ж розумієте. Особисто Зеленський врятував Татарова, тепер Зеленський і кого рятують Шурму, свого іншого заступника, по якому є пряме розслідування наших колег про вкрадення триста двадцять мільйонів гривень на сонячній електростанції його брата, на які виводились гроші, коли вони були в окупації і так далі. Ну, ви ж розумієте, ніякої реакції немає, не буде, поки Зеленський знаходиться при владі. Тому, друзі, що ж, ми маємо розуміти дуже чітко, що, на жаль, однією з дуже важливих задач, яка буде стояти перед українським суспільством, вона вже стоїть перед нами, незалежно від того, що йде війна, це не допустити, щоб Володимир Зеленський зі своїми клівретами поламав знову нам країну і зробив все, щоб ми повернулися в ту точку, з якої ми спробували втекти десять років тому на Майдані. На жаль, Зеленського оточують саме ті люди, які були, правда, на побігушках, але у тих людей, які були проти нас на Майдані. Тому що, я нагадаю, Татаров – це речник антимайдану, на секундочку. Смірнов – це поплічник Портнова, одного з головних помічників і головних діячів антимайдану і, і знову ж таки, <laughs> епохи Януковича. Шурма – це його папаша, це я вам основних дійових осіб просто Офісу президента називаю. Його папа – це багаторічний і вірний соратник Віктора Медведчука, а він сам зробив собі кар'єрку в холдингі Ріната Ахметова. Правда, його звідти вигнали за хищення денег. Ну, то вже таке. От такі прекрасні люди, друзі, нами керують, і такі прекрасні люди вже навіть не приховують того, що вони хочуть цю всю ситуацію закодифікувати і забетонувати. Ну, тільки від нас з вами залежить, чи ми дозволимо цим персонажам зробити те, чого не вдалося зробити навіть Віктору Федоровичу в найвищому зеніті його могутності. Так що, друзі, все ще тільки починається. На жаль, чи на щастя, але так є. Дякую вам за увагу. Якщо вам було цікаве це відео, воно вам сподобалось, то, будь ласка, відвісьте повновісну вподобайку йому, підпишіться на Цензор.НЕТ, на нашу кращу аналітику українського Ютубу, ставайте спонсорами нашого незалежного видання, а також обов'язково підпишіться на наш другий канал Шоу-Бісики. Ну і ще нагадую про канал англомовний, англомовної аналітики бі бі Ukraine Analytics, на який раджу підписатися вам. А якщо ви живете особливо за кордоном і у вас є друзі іноземці, підпишіть на нього ваших друзів. Я теж є ведучим цього каналу. Дякую вам за увагу. Побачимось, почуємось.